Чернівці були тиловим містом з початку війни. З 24 лютого громада Чернівців прихистила десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб зі східних та південних областей. Сюди їхали люди з прифронтових регіонів, тікаючи від жахів війни, щоб убезпечити свої сім'ї. Тож сьогодні місто живе в нових умовах і працює з новими викликами. Насправді Чернівці — незламне місто, адже тут живуть і працюють справжні герої. Отже, давайте дізнаємось, як війна вплинула на спільноту міста Чернівці.
Ну, на мене особисто вплинула в плані тому, що я сама з Донецької області, лишила своє житло, все, і в 2014 році приїхала в місто Чернівці, тепер живу тут. Моє місто окуповане 9 років, тому в моєму віці, мені 67 років, і в такому віці міняти щось в своєму житті — це не дуже добре, важко.
Вже доходить другий рік війни, вже адаптувалися до цього. Мого батька майже перші дні мобілізували. Він зараз служить у понтонних військах, будує переправи для воєнної техніки і тому подібне.
Люди стали добріші, допомагаємо ЗСУ. Мій брат на сьогоднішній день він на війні.
На мою думку, це було дуже сильним ударом по моральному стану наших людей. От якщо брати мене, мені кажуть, почалася війна. Ну, я зразу не повірив. Якщо ми будемо тако далі всі в депресії, то якби і нічого доброго не буде.
Звичайно, ми знаходимося досить далеко від бойових дій. Наша територія, вона найменше зазнала терору, різного роду терору, ніж інші території країни, але тим не менш ми все ж таки досить сильно відчуваємо цю динаміку. Я думаю, що в першу чергу вона позначилась на нашому емоційному стані, оскільки невизначеність за майбутнє, воно породжує таку досить високу тривогу, сильну тривогу, і це, звичайно, це впливає на якість нашого життя. Ну, але так, в загальному я бачу, що чернівчани досить активно беруть участь у волонтерських програмах, і це додає нам сил якихось певних. Сподіваємось, що здобудемо цю перемогу і скоро це все закінчиться.